Сьогодні в нас шістнадцята лекція з циклу «Історія для українців». З вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. І сьогодні ми продовжимо ту ж саму тему, тобто наші пращури слов'яни в центрі трикутнику готи, гуни, гали. Всі на Г. Сьогодні ми для різноманітності додамо до них ще одних гепідів. От з них і почнемо. За кілька років уже після смерті Атіли гуни розпались. Зазвичай так і буває із великими кочовими ордами, із могутніми державами. Після смерті могутнього володаря, якщо не знаходиться такого ж сильного наступника, держава розпадається. До чого тут гепіди? Саме завдяки їм і почався цей розпад так швидко. Уже за три чи чотири роки, можливо, навіть раніше, зараз не пам'ятаю, не суть важливо, дуже скоро після смерті Атіли гепіди розбили гунів. Самих гепідів наші історики з якоюсь маніакальною впертістю відносять до готів, хоча це зовсім не так. Це германський народ, який жив десь до цього у басейні Вісли, десь там. І ну, нічого спільного, здається, з готами не мав. По-перше, вони були язичники. По-друге, вони були неписемні. По-третє, вони відрізнялися звичаями, в них не було такої жорсткої централізації. І по-четверте, найцікавіше, що їхнім улюб... їхньою улюбленою розвагою було нищити отих самих готів, що їх добре поєднувало із слов'янами, з гунами. Саме тому у знаменитій війні, про яку я вам розповів минулого разу, гепіди виступали на стороні гунів. Так само, як і слов'яни. І потім перші підняли, можна сказати, внутрішнє повстання, очолили заколот проти гунів, убили нащадка Атіли, його старшого сина. Ну, як ви розумієте, після цього решта нащадків Атіли вже не мали чого робити, бо опущений пахан, ну, зрозуміло. Авторитет було безнадійно втрачено.
І таким чином оця орда розпалася на шматки, на чотири основні частини – це авари, хозари, булгари і ефталіки. Про це чітко сказано у Захарія Ритора. Оце вам і є гуни. Тюркський народ, який розпався от на оці чотири племені. Ви про всіх про них чули, окрім ефталіків, ми про них взагалі не говоритимемо, не то, щоб вони були кращі від решти, просто вони мучили не нас, вони залишилися в Азії. І дяка їм на тому. А от від аварів, хозарів і булгарів наші пращури відгребали ще довго. Авари або обри, ну уже з самої назви зрозуміло, згинути як обри, тобто безслідно. Їх чекала сумна доля, але не одразу. Спочатку вони встигли утворити аварський каганат, якраз в тому місці, де раніше жили гети і готи, тобто в Панонії і в Воєводині. І років зо двісті добряче помучити всіх сусідів, включно із візантійцями, які спочатку якби робили їм протекцію, виділяючи їх від цих гунських народів. Ну, це не дивно, тому що це їхній спосіб розділяй і володарюй, от тут вони таким чином розділяли. Ну, хто такі хазари, ви знаєте, де вони жили, теж ви чули. Це було в Нижньому Поволжі. Вам історики довго брехали, що це могутній Святослав завойовник, їх теж завоював, все це дурня. Святослав, навіть якщо Ігоревич, він тут абсолютно ні до чого, але про це згодом. Багато істориків абсолютно безпідставно вважають хозар семітським народом. Це абсолютна дурниця. Чому вони стали юдеями, як вони дійшли до такого життя, про це теж трошки згодом. Бо на той час, про який я розповідаю, вони все ще звичайні кочові язичники. Ну а булгари всілися якраз посередині. Їх було найбільше, і вони зайняли територію між цими двома народами. <clears throat> І найвпливовіший їхній вождь, хан Кубрат, похоронений в Україні, десь в Полтавській області, Його могила збереглась, до неї навіть є певне паломництво нащадків тих булгарських ординців. Хто ж став їхніми нащадками? Ця орда теж з часом розділилася на три частини окремі. Ті, що жили на Балканах, перемішалися із прийшлим слов'янським населенням і утворили відому вам націю болгари. Ті, що залишилися у Верхньому Поволжі, так і залишилися були булгарами, сильно вже хотіли. Але з часом Іван Біснуватий перед завоюванням Казані перейменував їх у татар, ну, щоб була підстава завоювати. Як з тим кабаном, назву сержантом, щоб не шкода різати. Так, в принципі, і тут було. Ну, найцікавіше, звичайно, те, що сталося з середньою частиною, яка найбільше мучила нас. Оті, що заселили південь, по суті, нинішньої України. Вони асимілювали деякі дрібніші народи, які все ще там залишалися. Там ще були певні рештки саків, сарматів, переважно росоланів, і деякі дрібніші народи, в тому числі і тракійського кореню. І от добряче все це перемішалось, і таким чином виникли відомі вам усім печеніги. Правильно, печеніги. От з ними наші пращури мали найбільше мороки. Зрозуміло, що з розпадом Гунської орди розпались і усі угоди. Вочевидь, угода була, був якийсь неформальний чи формальний поділ території, те, що на півдні дісталось Орді, те, що на півночі, відповідно, нашим пращурам. Ну, звичайно, що печеніги не стали дотримуватись цих угод, на то вони й печеніги. Але спочатку все-таки розглянемо, що сталося з нашими пращурами в Європі. Як я вам сказав минулого разу, вони дійшли аж до Галії, тобто Франції, і не поспішали повертатися. Їм там було непогано, близькість благ цивілізації справляла неабияке враження. Як бідно вони жили вдома, я вам уже розповідав, що зарубинецька культура і похідні від неї В принципі, це культури дуже бідні. Жебрацькі, можна сказати. Тому, звичайно, ті слов'яни, що зайшли так далеко, вони не мали жодного наміру повертатися. Вони там осідали, причому широкою смугою від Балкан через північні передгір'я Альп, де ще недавно до них жили гали, і аж до Галії. Цілком можливо, що це вони зігнали рештки галів у Галію, але й самі там поселилися. Ну, з Італією вийшло складніше. Вестготи не сильно хотіли її полишати, навіть після поразки. Вони збіглися всі туди, чи майже всі, і там тримали глуху оборону. Коли таки помер Атіла, не добивши їх остаточно, вони вирішили, що якось пропетляють. Але не так то було. Уже сходила зірка великого слов'янського князя Одоацера. Про нього дуже багато говорять, переважно говорять усіляких дурниць. Перше, що важливо знати, він був слов'янин. Тут у вас не має бути жодних сумнівів. Сам Йордан, готський історик, визнавав його скіром, а скіри – це слов'янський народ. Відомий вже вам Приск Панійський, тобто дипломат, чиї свідоцтва мають особливо велику вагу, теж впевнено називав Одоацера скіром, тому я сподіваюся, що тут не треба довго розжовувати. Він воював іще в тій знаменитій битві в Шампані, звичайно, на стороні гунів, як і належить слов'янину. Ну а потім, коли гуни розпались на шматки і їм стало не до готів, слов'яни почали шукати собі нових союзників. Ну і знайшли їх в особі ромеїв, візантійців. Візантії тоді ще не було, тому не було і терміна Візантійщина, ці терміни більш пізні. Столиця їхня, як я вже казав, називалась Новий Рим або Другий Рим. А політика, важко сказати, як вона називалась, але була от настільки мерзенною і підлою, от як нинішня політика сучасних європейців і американців щодо України, що пізніше стала називатися Візантійщиною. Тобто абсолютно безпринципна, коли в погоні за владою і грошима люди втрачають у собі все людське.
Візантія, як ви розумієте, була дуже давньою державою, по суті єдиною, яка пережила так звані темні віки цивілізованою державою, і чия історія закінчилася аж в п'ятнадцятому столітті, але сильно жалкувати за нею не варто. Достатньо знати, що більшість візантійських імператорів покінчили життя трагічно, були вбиті. Із ста тридцяти з чимось, здається, імператорів сімдесят чотири було вбито на посаді. Уявіть собі. Тобто абсолютна меншість змогла передати комусь владу, сину там чи ще комусь, кому самі хотіли. Більшість гинули, і наступним імператором, зрозуміло, ставав узурпатор, вбивця. Ну, от так от якось вони і жили. І от саме у цих людей взявся просити допомоги Одоацер. Допомогу він, звичайно, отримав, але в основному моральну. Ну, коротше кажучи, намахали мужика. В Римі якраз була чергова заваруха, правив там такий собі Непот. Ну, це ви зараз знаєте, що таке непотизм. Це різновид корупції, коли на хлібні посади прилаштовують близьких родичів, зловживаючи службовим становищем. Ну, а буквально непот – це небіж. І цей непот він не тільки за назвою, а ще і за статусом був небожем не кого-небудь, а візантійського імператора. Насправді, єдиний, єдина імперія залише, завершилась іще на Теодозії Великому. Це ще, даруйте, кінець четвертого століття. З тих пір вона розпалася на дві частини. Вам про це люблять розповідати, тільки не кажуть чому, ну то я вам розповім. Річ у тім, що столицю імперії перенесли не просто так. Константинополь, він стоїть на перехресті торгових шляхів. Хочеш із Закавказзя, з Кавказу довести щось морем до Європи, пливеш через Босфор, Дарданели. Хочеш з Азії пішки зайти в Європу, мусиш переправитись через ті ж Босфор чи Дарданели. Тобто там перетин торгових шляхів. Просто Східна Римська імперія була багатша від Західної, в рази багатша. Старий Рим виявився на відшибі.
Коли торгівля стала важливішою за військову справу, він почав занепадати. Звичайно, процес не був миттєвим. Спочатку імператори, які просто переїхали до Константинополя, вони намагались ставити там намісників у Римі. Намісник, варто йому було опинитись у Римі, одразу уявляв себе імператором. Його скидали, ставили іншого, і все повторювалось, наче пороблено, наче місце прокляте. Ну і зрештою візантійські імператори змирились, тобто римські, вони ж себе називали базилевсами, тобто вони були, ну навіть не найвище, а ще номер попереду. І просто почали підтримувати того бандита, який більше дасть. Таким чином, відомі вже вам готи і порядкували в тій Італії. Ну і от так сталося, що помирає новоримський імператор Василевс, тобто Базилевс, правильно. Ну і одразу ж непот, з непота стає незрозуміло ким. Непотом колишнього імператора. Ну і його тут же скидає Флавій, здається. Тодішній воєначальник ставить імператором свого рідного сина, все-таки рідна душа, самі розумієте. Новий Рим його не визнає. І тут ідеально в цей час вторгаються війська Одоацера, який тільки на це й чекав. Завдають рішучої поразки готсько-римському війську, винищують усіх, хто не згоден з їхньою владою, і урочисто саджають Одоацера на трон, де він проголошує себе, ну ви вже зрозуміли. В принципі, сказати, що він був такий варвар, теж не скажеш, він намагався підтримувати римські звичаї, керуватися римським правом, але, звичайно, землі роздавав кому? Своїм воїнам. Ну, нічого дивного в цьому немає. І до нього федератам роздавали землі, і, в принципі, кожен імператор, кожен самозванець, звичайно, роздавав землі тим, хто <laughs> його підтримав. Тобто це, можна вже сказати, і був такий новий римський звичай, якого він теж не порушив. Ну, але попри це, доля його склалася важко. чотириста сімдесят шостого року він зійшов на трон, чотириста третього, здається, так, його вже вбили. Хто вбив? Ну, ви вже здогадались, ті ж самі візантійці, знов чужими руками, натравили на нього остготів. З вестготами він практично розібрався, недобитки втікли в ту ж таки Галію з Італії, звідти в Іспанію. Ну, але на їх місце прийшла нова напасть – остготи. Візантійці, ромеї у властивій їм манері домовилися з колишнім ворогом і стравили двох своїх ворогів між собою. Одоацер відправився на перемовини з готами, де був убитий. Потім готи винищили всю його родину. Звісно, якщо так подумати, воно з одного боку і по ділом, навіщо з готами домовлятися. З іншого боку, ми ж не знаємо всіх обставин, що там сталося. Тобто вестготів в Римі змінили остготи. І таким чином більше ста років зусиль наших пращурів, ну, фактично пропали даром. Але люди вони були вперті, не здавалися. Наступного разу я вам розповім про великого імператора Юстиніана, а головним чином про його улюбленого воєводу, слов'янина, знову ж таки Велізарія або Єлізара, який своє життя присвятив уже війні з остготами. Не сказати, щоб не успішно, але й абсолютно успішно її теж не назвеш. Ну, на цьому, мабуть, сьогоднішню лекцію будемо закінчувати. Не пропустіть наступну. Буде цікаво. Дякую за увагу. Слава Україні!